Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Новину, яка ще трохи дотична до погоди, хоча скоріше вона має відношення до всіх людей, які мають метеозалежність. На нашому сонці зафіксували нову сонячну пляму. А це означає, що варто очікувати великої сонячної активності, зокрема спалахів плазми. Ну і так, власне, зірки зійшлися, що ця активність, як і сама сонячна пляма, вона буде спрямована саме до Землі. Тому найближчий тиждень варто очікувати геомагнітну бурю. Зазвичай вона впливає на роботу космічної техніки, але також є і стала думка, що геомагнітні бурі, вони впливають і на здоров'я людей. Зокрема, в цей період, наприклад, може збільшуватися вірогідність, кількість інфарктів та інсультів. Тому лікарі радять в цей період все ж таки трошки слідкувати за собою, за своїм режимом дня, не порушувати його і не перенавантажувати себе. Давайте послухаємо, що радять робити зараз лікарі.
Дотримуватися режиму сна і відпочинку. Що я маю на увазі? Гігієна сну. Не сидимо до ранку у гаджетах, вибираємо час, коли ми читаємо новини, а інший час ми працюємо, відпочиваємо, займаємося нашими справами. Тобто дозуємо інформацію. Не забуваємо про прийом ліків, не забуваємо про фізичні вправи і про повноцінне харчування. Такі прості поради, які ми маємо кожного дня виконувати, вони надактуальні в ці дні.
Ну і звісно, що нас не налякати насправді геомагнітними бурями, в нас тут своїх достатньо, але все ж таки варто задуматися, що це може бути гарним приводом для того, щоб хоча б на один день відкласти хатні справи і отак просто зранку піти в парк і насолодитися погодою. Хіба ж ні?
Обов'язково, Ден, обов'язково треба так зробити. Хоча б, знаєш, на якісь там півгодинки в обід, якщо немає там часу на цілий день, тому що все ж таки природа дуже насичує.
Чекай, Корж, чекай.
І, до речі, ти от коли казав, розповідав про погоду, я чомусь так тішилася, що нарешті на Закарпаття і в Івано-Франківську область прийшли дощі, тому що приїхала звідти і найголовніше питання, коли ми були там, чи є гриби, чи можна сходити в ліс за грибами?
Приїхала звідти. Угу.
А місцеві жителі з Ворохти кажуть, нема дощів, річки зміліли, водоспади зміліли, власне, грибів також немає.
Корж, чекай.
І от в останній день, коли ми їхали, пішов такий добрячий дощ, і зараз, за твоїм прогнозом, я бачу, що все ж таки Івано-Франківщині так точно пощастить, тому що в них опадів буде достатньо, а це значить, що гриби будуть карпатські, смачні і красиві.
Класна історія, але дуже довга. На нас тиснуть тут маленькі друзі наші. Ден, остання історія важлива для людей. Ти зараз сказав про спалахи на сонці. Красиво закінчив тим, що можна просто піти на прогулянку. Це правда. Чекай, чекай.
Корж, чекай. Але, слухай, насправді це ж Армагеддон, такого не було дуже давно. По ідеї, в мирний час ми могли б лягти і лежати, реально, ну там десь півмісяця. Але ні, ми вже стільки пройшли, і ми такі сильні, що нам ті спалахи на сонця,
Десь там вони, знаєш, після усіх проблем аж на 145-му місці.
до Жори Іваніни, я кажу, да. Ден, пасибі, пасибі за позитив і погоду, і дощі, і спалахи на сонці, які не такі страшні. Дені Шевський ще повернеться.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.